Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мої прогнози та дослухаються до моїх слів. Всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Dragon Tarot або Таро драконів. І перш ніж приступити до розтасовки арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї зеленої рукописної книжечки і зацитую, що випало. Добро – это то, что придает твоему сердцу твердость и спокойствие, а зло – это то, что повергает тебя в сомнения, хотя бы в такое время, когда другие люди оправдывают тебя. Даже если ты ангел, всегда найдется тот, кому не нравится шелест твоих крыльев. Когда плывешь по реке жизни, часто попадаются подводные камни. Всегда следует плыть дальше и не останавливаться перед каждой преградой. Ось такі три афоризми вперше випали для глядачів Езотаріуму. Ще жодного разу не відкривалася зелена книжечка саме на цій сторінці. Що стосується сімнадцятого травня, по-перше, в цей день святкує свій день народження моя найулюбленіша співачка ірландська Енія. Також у цей день народився мій дуже добрий друг Сашко, але він не зможе святкувати своє сорокавосьмиріччя, бо сорок шість днів тому йому не стало, він помер в госпіталі від ран, які отримав на передку. Я висловлюю щирі співчування його дружині, його мамі, його доньці і розумію, що всі мої слова не можуть повернути їм їхнього чоловіка, батька, сина. Намагаємося пам'ятати про тих, завдяки кому ми можемо спокійно дивитися YouTube, думати про щось, про недалеке майбутнє і не забуваємо якось допомагати нашим бійцям. Що стосується сімнадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це завжди буває на трикутних арканах, а перша карта для представників знаку Тілець, деякі з яких святкують свій день народження, чи вже відсвяткували, чи тільки готуються до чого, до цього. Отож, що принесе середа, сімнадцяте травня, представникам цього знаку. На жаль, колесо фортуни перегорнуте. Це каже про те, що якісь ваші плани, які ви вибудовували на цей день, підуть не так, як того ви бажали. У цей день не слід розраховувати на вдачу, на поміч інших людей, лише можна розраховувати на власні сили. Не ризикуйте у цей день, намагайтеся бути спокійнішими, і якщо у вас щось не йде не так, як того ви бажали, пам'ятайте, що це просто не ваш день. Також представники знаку Тілець сімнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для близнюків. Що ж, блазень, нульовий аркан – це не дуже гарний показник. Блазень завжди грається з людьми. Якщо ви по своїй природі спокійна людина, твереза людина, не божевільна людина, сьогодні до вас може прийти таке невеличке божевілля, тому намагайтеся не робити у цей день ніяких помилок, не робіть нічого нового, бо це нове буде відразу може бути висміяне оточуючими людьми. Також представники знаку Близнюки у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для раків день пов'язаний з медитацією, зі спокоєм. Відлюдник каже про те, що вам необхідно побути на самоті. Так, вас може дуже сильно зашкалювати погана енергетика, у вас може нахлинути на вас меланхолія, і дехто з вас може відчувати досить негативні вібрації на своєму фізичному тілі, тому будьте обережні, дослухайтеся до того, що вам підказує ваш фізичний організм. Нічого не розпочинайте в цей день, а от якщо ви бажаєте щось закінчити, то в цілому день непоганий саме для цього. Ну і в цілому будьте обережні, не перевантажуйте свій організм ані зловживанням їжі, ані зловживанням алкоголю. Для представників знаку Лев. Непоганий день для зустрічі, для передачі будь-якої інформації. Непоганий день для жінок, бо карта храмова брама – це ще верховна жриця і це жіноча енергія. Жінки сьогодні будуть відчувати себе досить непогано. Ну і в цілому, якщо ви чоловік, ви сьогодні можете зустріти якусь жінку, особливо ту, яку ви давно вже бажали чути чи бачити. В цілому гарний день для продовження будь-яких справ, підґрунтя для розвитку досить гарне. Також, якщо ви займаєтесь садівництвом, досить гарний день саме для цього.
Для представників знаку Діва перегорнути сутінки – це гарний показник. Мряка відходить від вас, вас дуже сильно, ви дуже сильно бачите всі нюанси, ви бачите правду, вас дуже важко надурити. Якщо ви будете дослухатися до власної інтуїції, вона вас ніяк не підведе. І якщо ви знаходились в якомусь такому досить скрутному стані, сьогодні ви можете вийти зі свого тупікового стану і знайти вихід з будь-яких важких ситуацій. Також представники знаку Діва сімнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Терези. Всесвіт перегорнутий – це показник малих результатів, а також відверто поганих результатів. Щось погане може дуже сильно спричинити вам велику бентегу. Окрім цього, не намагайтеся у цей день ухопити все і відразу. Задовільняйтеся малими результатами, і якщо все і відразу у вас не виходить, просто відступіться. Цей день пов'язаний з катастрофічними розривами, тому якщо вам люди дійсно цінні, будьте обережні у своїх висловлюваннях, щоб не зробити собі ще більш шкоду і не розірвати свої відносини з вашими близькими людьми. Також представники знаку Терези у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. А от Скорпіони, вам випав перегорнутий імператор. Це каже про те, що оточуючі люди, оточення ваше, воно може бути досить негармонійним. Сьогодні не намагайтеся досягти якоїсь самореалізації. І пам'ятайте, що у цей день можливі якісь зупинки саме із-за того, що люди вас можуть підводити. Якщо ви особливо працюєте в якійсь корпорації, де багато людей, люди можуть вам робити різні підлянки. Ну, а також не забувайте, що з боку влади можна, можна також отримати щось погане, тому не займайтеся криміналом, ось що каже ця карта. Для представників знаку Стрілець. Перегорнута зірка магів каже про те, що сьогодні день поганих почуттів. Сьогодні ви можете відчувати якусь напругу. Сьогодні вам слід дуже уважно відноситися до свого настрою, до своїх емоцій і намагатися свої емоції якось вирівнювати. Ось, до речі, музика Енії, яка святкує свій день народження сімнадцятого травня, дуже гарно вирівняє вам вашу енергетику. Ну, ще можна зайнятися сексом, але я розумію, що у такий важкий час дуже багато людей, партнерів закоханих, знаходяться на відстані один від одного, але не займайтесь дурницею, не займайтеся онанізмом, навпаки, намагайтеся якось вирівнювати свої емоції крізь якісь інші засоби.
Для представників знаку Козеріг. Що ж, таке буває, променисте сяйво перегорнута каже про те, що сьогодні ви можете на деякий час втратити внутрішнє світло. Що стосується грошей, якщо ви бажаєте багато грошей отримувати, це у вас не вийде. Малі гроші до вас можуть прийти несподівано, але це буде як така невеличка подачка, ви заслуговуєте більшого. Ну, намагайтеся менше спілкуватися у цей день, бо крізь ваші слова можуть проходити якісь такі вібрації, які можуть піднапитати енергетичних вампірів, а вони, звісно ж, отримують їжу з будь-яких сварок, скандалів, тому намагайтеся утримувати себе від цього. Також представники знаку Козеріг сімнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Водолії. Перегорнута сила каже про те, що ви знаходитесь у стані, коли вам слід витрачати свої сили з розумом. Також може на вас навалитися якийсь страх, а хтось з вас може навіть захворіти саме тому, що ваша сила витікає в нікуди. Намагайтеся не гніватися у цей день, намагайтеся всіма силами утримувати свого внутрішнього звіра і не дозволяти люті руйнувати вас зсередини та руйнувати ваш оточуючий світ. Також представники знаку Водолій сімнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Лев. Для риб непоганий день, пов'язаний зі швидкістю. Якщо ви швидка людина, якщо ви все робите за натхненням, якщо у вас є цілі якісь в цьому житті, то сьогодні у вас дуже гарний день для реалізації ваших задумів, для знаходження нових якихось цілей і до швидких якихось результатів. Якщо не будете гальмувати, все у вас буде виходити. І покладайтеся на ваш внутрішній голос, на інтуїцію, на підсвідомість більш ніж на власний розум. І нарешті представники знаку Овен. Перегорнута колісниця каже про те, що якщо вам треба кудись їхати, краще відкласти цю поїздку, або якщо ви їдете, не їхати на власному авто, бо можливі якісь поломки вашого, вашої машини, а також якісь гальмування із-за того, що буде важко просуватися. Також це поганий день для навчання, бо ви можете навчитися тільки на власних помилках. Також представники знаку Овен сімнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті карта дня, що загалом принесе сімнадцяте травня, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні.
Що ж, помірність – непоганий показник. Можна займ... знайти собі справи на, за вашим натхненням. Це по-перше. По-друге, ви можете робити кілька справ одночасно. Єдине, що може бути багато в цей день, це багато бла-бла-бла, багато балачок якихось, багато перемовин, які просто ні до чого не будуть призводити. Також пам'ятайте, що у цей день ви знаходитесь під впливом відразу двох енергій – живої та мертвої води. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору. Ну, а тепер давайте подивимось на добу. Світанок. За південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну, можу виділити гарні години. Це південь, коли можна робити будь-які зустрічі, і аж до п'ятнадцятої-шістнадцятої години непогані години. Що стосується небезпечних годин, то вранці це цілком весь ранок від світанку до одинадцятої години ранку. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, але ближче до півночі, приблизно з десь з двадцять першої, двадцять другої, двадцять третьої години можливі якісь перебої зі світлом. І будьте обережні, опівночі є застосування якоїсь злої сили на людей, а це може бути будь-що, бо прилетіти може будь-яке місто, в будь-яке селище, тому будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви додивились цей прогноз до цього місця, у вас є можливість задати своє запитання про щось конкретне, ви запитуєте, я відповідаю вам, що це. Що це фатальна ситуація. Від цієї ситуації ви можете отримати будь-які негаразди. Запрограмувати її дуже важко, навпаки, є присутність темних сил, які бажають вас спокусити. У теперішньому часі ви маєте повторення чогось того, що вже було зі старого, тобто якщо це людина і запитання було про людину, ця людина з вашого минулого, і вона, можливо, бажає зробити те ж саме, що вже було в минулому. В майбутньому ви отримаєте без змін все. Якщо ви бажали якихось змін і запитання було, чи сунеться все з мертвої точки, чи не сунеться. На жаль, немає поки зсуву, немає ніяких змін. Бо в минулому ви залишили рівновагу по цьому запитанню. Вам не вистачає саме рівноваги, не вистачає гармонії, не вистачає взаємодії позитивного та негативного, коли ваги знаходяться в рівновазі. Що вам може допомогти у рішенні цього запитання? Не жертвуйте, не будьте жертвами, не робіть те, що ви робили в минулому, намагайтеся навпаки переступити крізь те, що ви втратили, і зрозуміти, що будь-які втрати, вони є вашим надбанням. І тоді ви отримуєте можливість починати, можливість робити щось нове, можливість отримати ту саму нову ідею, саме нову ідею, а не те, чим ви жили до цього, яка вас може привести до початку нового циклу, до початку нового довготривалого якогось діла. І я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Dragon Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Ну і звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.